Друзі, я вас вітаю. Знову рибалочка. Пошук хижачка активного. Вітер, правда, не в мою користь. Дує прямо на мене, але я спробую. Іде першою на пошук щуки. Перевіряємо. Фрикціон не забуваємо, тому що все може бути. Навіть з першого закиду. Щука мовчить. Шукаю по різних точках на різні приманки. А в другій влетить якась непогана щучка. Може бути все на рибалці. Ви не сплануєте ні одну рибалку. Я, наприклад, сценарій написати не можу ні для одної рибалки. І прийти, скажімо так, зняти відео по сценарію про мою рибалку я не можу. Клади цю пробуй. Вона вже розловлена, вже на ній дві щуці було. Робоча бльошенка, щука зараз буде. Друзі, міняю позицію. Далі, далі пошук. І тут вітер мене переслідує. Ну що, вперед за щуками. Тут боковий вітер. Там головне контакт з рибою.
Типа одна щука була і все, да? Мовчить щука. Пасивна повністю. Багато змінив місць, приманок. Поки що одна щучка і один ударчик. Друзі, щука не ловиться, а в мене обід. Я вирішив перекусити. Легенький бутербродик. Друзі, дивіться, яка хвиля. Класно. Вітер так дує. Рибалка, вогонь. Риби просто нема. Одна, два ударчики. Але я пообідав. Зараз буде риба. Йдемо перевіряти.
Наконець-то! Я піймав трофея. Ура! Як його витягнути, цього трофея? Йолки, може розщепиться, ну? Не хоче сама розщеплюватися. Хо-хо. То приманка майже така, як вона. От то хитрюща, ну. Таку приманку хотіла захавати повністю, ну. Ой-ой-ой. Хе-хе. От то красунечка. Давай, біжи, красунечка. Бульк. Єс! Круто. Я пообідав і рибу піймав. Треба було піти зранку ще поїсти, виходить, чи як. Щука сьогодні не дуже має інтерес. Щось вона собі там, плани в неї другі зовсім. Не цікавиться вона особо моїми приманками. Було два ударчики і дві піймала. Супер. Ну це взагалі кайф. Хотілося, звісно, друзі, хотілося потримати відповідну рибу в руках. Ну, в руках це вже, звісно, я загнув. Хоча б на спінінгу. До рук ще треба її дотягнути. А потім ще взяти її, витягнути на берег. То теж не так просто. Але я задоволений. Так, вітер заважав, звісно, но все рівно. Я рибалку задоволений на всі 100%. Так що, друзі, слідкуємо за каналчиком, підписуємося, вподобайки кладемо, пишемо коментарі, ділимось з друзями, підтримуємо каналчик.
Далі буде цікаво. По-любому. Я рибу у вас не обіжу. Якщо буде клювати. <laughs> Буде, буде, друзі. Рано чи пізно, по-любому можна попасти на кльов. Головне уділяти час любимій справі. Тому що, мабуть, сама-сама любима моя справа — це рибалка. Нічого я з цим зробити не можу. Все, друзі, пальчики вгору тиснемо. Пока-пока. Я ще тут попробую. Якщо таки тут щось буде цікаве, я вам ще покажу.